Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов. Ви на моєму ютуб-каналі, і сьогодні, як завжди, ми поговоримо про події і явища, що впливають на світ і Україну. Міністр закордонних справ Туреччини Фідан заявив, що е, на перемовинах двадцять третього липня Україна і Росія досягли принципової згоди на те, щоб провести саміт лідерів, де будуть присутні, звісно, Зеленський, Путін, Ердоган, можливо, Трамп. І начебто ця подія має зафіксувати або, як мінімум, серйозно просунути укладання російсько-української угоди про завершення війни. Тобто або про її заморозку, або про її врегулювання. Ну, тобто якийсь формат, який завершить цей конфлікт, як мінімум його поточну фазу. Звісно, це все відбувається на фоні того, що Трамп обіцяє, що може ввести свої тарифи і вторинні санкції проти Росії і покупців її нафтогазу раніше, ніж за п'ятдесят днів. На цьому фоні відбуваються і розмови про те, що Трамп і Сі можуть побачитися під час святкування завершення Другої світової війни в Китаї, який планує наймасштабніше святкування в історії, тому що він теж намагається вписати себе в список переможців цього вже вісімдесятирічного конфлікту. І, звісно, там теж може бути Путін. Тобто накопичується певний е, такий сом новин, е, в який м, вписується наша улюблена тема про договорнячок. Про те, що ось-ось перемовини, ось-ось завершення війни, або ось заморозка, потім вибори, потім щось ще таке, е, і оте, оце, оце все. Е, звісно, я думаю, що ми весь серпень будемо спостерігати інтенсифікацію цього, цієї тематики. І про вибори в жовтні точно почуємо, чи щось таке. Тобто, я думаю, що буде дуже багато такої, таких історій. Але тут завжди треба оцінювати реалістичність цих заяв, тому що сьогодні вночі росіяни обстріляли Дніпро, вони приблизно тиждень не обстрілюють Київ, але я думаю, що це ненадовго. Вони, вочевидь, розраховували, що протести в Києві – це бунт і революція. Просто вони ж не розуміють, що крім бунту і революції існує ще, давайте назвемо це так, коригування оптики влади, що ми спостерігали в Києві в крайні дні. Власне, успішне коригування оптики влади, тому що що попередній президент, що поточний, все ж таки, коли бачать людей на вулицях, віддають перевагу почути, що ці люди говорять. Це добре. Але, тим не менше, повернемося до ключової теми. Вона полягає в тому, що м- Наскільки ми, в принципі, віримо в те, що так званий договорнячок, тобто так зване врегулювання, можливе в найближчій перспективі? Це насправді залежало б від трьох е, ключових факторів. Тобто, перший фактор, який на це може впливати. Наскільки реалістично Володимир Путін оцінює стан російської економіки і російської армії? Наскільки він розуміє, що його економіка, незважаючи на всі, на всі спроби Набіуліної і інших економістів врятувати її від об'єктивної кризи, в яку сам Путін її довів, скільки ці спроби не мають фундаментальних успіхів. Наскільки Путін розуміє, що його успіхи на фронті не релевантні ресурсам, які на це витрачаються? Я думаю, що тут ми маємо бути максимально скептичними. Путін, як і будь-який реальний диктатор, абсолютний диктатор, диктатор, який сидить при, при владі приблизно двадцять п'ять років, в якого давно вже зламані всі механізми зворотнього зв'язку, набагато менше відчуває погані новини небезпеки, ніж будь-який обраний демократичний лідер. І тому та інформація, яка в нього є, абсолютно точно, ми це вже бачили і двадцять другого року, і зараз бачимо, набагато більш оптимістична, ніж та реальна ситуація, яку росіяни спостерігатимуть на фронті, в сенсі того, як вони розмінюють людей на території, людей і техніку на території, і в економіці. Тобто я думаю, що Путін бачить картину кращу, ніж вона є. Відповідно, рішення про те, щоб виходити з війни для того, щоб намагатися зберегти свій режим і свою країну, він буде ухвалювати пізніше, ніж треба. Тобто, нагадаю, що ну, єдина причина, з якої Путін, в принципі, може е, вийти з війни, це загроза для його особистої влади, тобто для його персонального виживання. Тобто, перший фактор, який ми маємо оцінювати в питанні, наскільки можливий е, діалог і реальні перемовини, це те, наскільки Путін реалістично оцінює картину. Другий компонент – це, е, власне, результативність е, перемовин, які веде американська сторона з Китаєм і Індією, тому що, знову-таки нагадаю, ці п'ятдесят днів, які Трамп дав е, умовно на введення тарифів, це все ж таки не для Росії історія і не для України, тому що Трампу за великим рахунком начхати на Україну, а Путін, він, вочевидь, розчарувався. Е, проблема в тому, що ці дні вони виділені на перемовини з Індією і з Китаєм. Особливо з Індією, яка має бути певною мірою відірвана від Росії, яка є найшвидшим зростаючим нафтовим ринком у світі, і тому вона, звісно, дуже цікава як ринок для країн Близького Сходу і для самих Сполучених Штатів. Тобто відірвати Індію від російського нафтового ринку – це, в принципі, цікаво, а Індія зацікавлена в тому, щоб зближатися зі Штатами і з країнами, які є антагоністичними до Китаю, тому що Китай – це супротивник Індії, в них є невирішені територіальні суперечки, які час від часу завершуються взаємною стріляниною.
Плюс, треба ж розуміти, що одна з причин, чому Індія так інтенсивно підтримує контракт, контакти з Росією, це те, що Індія не хоче, щоб Росія потрапляла в максимальну від Китаю залежність, тому що це може створювати додаткові загрози для самої Індії, посилюючи Китай і даючи Китаю доступ е, до можливого блокування е, і постачання російської зброї в Індію, які е, відбувалися багато років, і доступ Китаю до технологій, які Індія і Росія або спільно розробляли, як ракету Брамос, або ж які Росія чи Радянський Союз раніше Індії передавали. Хоча зараз Індія практично повністю відмовилася від російських закупівель зброї, перейшла на Францію і на Індію, на Штати, ну і на власне виробництво, але тим не менше деякі виробничі ланцюги зберігаються, і Індія не дуже хоче доступу до того Китаю, або ж хоче отримати альтернативу від Штатів. Відповідно, це один з треків дипломатії американської, європейської і близькосхідної з тим, щоб Індія відмовилась від російської нафти. І оцей люфт п'ятдесят днів, він в тому числі спрямований на перемовини з Індією. Те ж саме відбувається по треку перемовин з Китаєм, тому що позиція Китаю досі лишається доволі складною. З одного боку, Китай використовує Росію як трикстер проти Європи і Штатів для того, щоб Путін, який хоче війн, міг вести їх хоча б не на шкоду Китаю, а краще на користь, послаблюючи його опонентів. Але при цьому, знову-таки, Китай не те, щоб рветься до якоїсь мілітарного зіткнення з Заходом чи з Штатами. Китай так дивиться на проблему Тайваню, шукає способи її вирішення. Ну, проблема Тайваню існує в голові китайського керівництва, звісно. Вона навряд чи існує десь ще в якійсь голові. Знову таки, Китай не полишає надій на мирне приєднання Тайваню за гонконгською схемою, тим більше на самому Тайвані є прихильники такої історії, того, що це все ж таки має бути одна країна. Ну, і Тайвань же, власне, не є незалежною країною, він досі там перебуває в доволі гібридному статусі. Плюс ці перемовини, вони мають так чи інакше зафіксувати певний новий баланс. Тобто, якщо Індія і Китай згодяться без тарифів Трампа на Росію тиснути, по-справжньому тиснути, це теж може послугувати для Путіна серйозним важелем для того, щоб скоріше ухвалити рішення про завершення війни. Але він, скоріш за все, буде надавати принцип не брати трубку телефону, а розраховуючи на те, що все ж таки Трамп блефує, або що Індія і Китай не зможуть відмовитися від російської нафти і газу, навіть якщо проти них будуть введені відповідні вторинні санкції. Тому результативність перемовин з Індією, Китаю зі Штатами І потенційний тиск цих країн на Росію – це другий фактор, який може так чи інакше сприяти е, пришвидшенню завершення війни. Ну і третій фактор, він очевидний, це те, чи зможе Трамп зрештою перевести свої погрози в реальні дії. Я скоріше схильний думати, що не тільки зможе, але й зробить це. І тоді, відповідно, у Путіна буде виделочка. Або йому доведеться йти за шантажем, або йому доведеться шукати компромісний варіант. Власне, для Путіна йти за шантажем – це проявляти слабкість і породжувати купу питань на тему того, що хлопці, дівчатка, а що ж ми тоді на халяву у цю війну встрягли, досягли насправді мізерних результатів. Якщо брати затрачені ресурси, якщо брати ті втрати, які Росія понесла, якщо брати ізоляцію, економічні зв'язки, які були розірвані, які не відновляться в будь-якому разі в тому обсязі, якому вони існували, то, звісно, затрати на цю війну не відповідні втратам, які Росія понесла за роки повномасштабного вторгнення і, якщо широко, всієї російсько-української війни. Тому три фактори: адекватність оцінки Путіним реальності, тиск на Росію і рішучість Трампа, яка зрештою має бути поштовхом, вони визначають те, наскільки швидко може війна закінчитися. Е, я думаю, і ми неодноразово це бачили, що Путін е, не дуже адекватно оцінює те, що відбувається. Я вище розумі... е, пояснював, чому. Він скоріше схильний прикрашати для себе ситуацію в тому сенсі, що ну, там, Київ візьму за три дні, Донбас візьму до кінця травня, е, не знаю, Херсон, Запоріжжя за шістдесят днів. Для нього завжди, крім е, пропагандистського кліше, що я ось-ось виграю, існує ще і його е, реальна віра в те, що в нього є е, козирі на руках. Він дуже яскраво нам це продемонстрував за останні півроку, коли в нього були всі козирі від Трампа, він реально здав йому всю гру, він був готовий на будь-який договорняк з Путіним при мінімальних поступках з його боку, е, готовий був жертвувати і Україною, і Європою, і будь-чим, лише б е, Путін був його товаришем проти Китаю. Але Путін замість там тягнути перемовини, е, намагатися грати в якусь гру, просто кілька разів плюнув Трампу в руку. Е, це закінчилося для Путіна відверто не дуже. І зараз цей трек розвивається для нього не позитивно, як мінімум нейтрально. А з початку вересня він може для Росії перейти в катастрофічний трек. Тепер давайте, власне, про реалістичність. Я не вірю, що в серпні буде досягнуто якусь домовленість. З двох очевидних причин. Путін все ще вірить в те, що його наступ може бути ефективним і результативним.
Він все ще вірить в те, що е, може статися прорив на фронті. Це дуже низько ймовірно. Максимальний прорив на фронті – це захоплення одного-двох невеликих міст, які Путін може здобути за час, який лишився до умовно часу Ікс. Але тим не менше він буде в це вірити. Він, отака от він людина. Вже кінець липня, літній наступ росіян, він не те, щоб мав якісь проривні успіхи, справжні, які мають е, повпливати на стратегічний розвиток подій на фронті і у війні в цілому. Російська економіка не те, щоб знайшла якісь виходи з системної кризи і не знайде їх вже. Але Путін теж буде вірити, що дотягне до певного моменту, коли Україна впаде. Ну, до речі, черговий раз ми побачили, що система з механізмами стримування противаг, як, як українська, може спускати пару контрольовано або майже контрольовано, а російська не може. Тому я думаю, що Путін не налаштований на перемовини. Вирішальним фактором, який може його до цих перемовин підштовхнути, може бути або серйозна поразка на фронті, або серйозна економічна криза, яка там не настане в серпні, але може настати умовно в осінню, зимою, тому що для цього є всі передумови. А ось чи настане ця історія, оце залежить від того, чи Індія, Китай відмовляться від російської нафти, чи Америка введе вторинні санкції. І тільки після того, як певні дії будуть вчинені, тобто або якщо в Росії посиплеться все на фронті, або якщо в економіці відбудуться певні маркерні події, які будуть свідчити, що ще два дні і росіянам буде немає що жерти, або якщо е, раптом Індія в один день припинить купувати нафту, а Китай скаже, що зробить те саме, от тоді у Путіна буде дуже велике вікно можливостей е, і неможливостей для того, щоб починати перемовини. Тому що от тоді для його режиму буде існувати справжня загроза. Власне, на сьогоднішній день у мене немає відчуття, що Путін це розуміє. Розуміє в повній мірі. Він, звісно, там, ми бачимо по дипломатичних іграх, що росіяни намагаються і перемовини вести, не зливати їх, хоча б імітувати реалістичність, і якісь інтенсивні контакти проводити з усіма, щоб зрозуміти, наскільки загроза для них реалістична. Тобто, як мінімум, російський діпстейт і російські чиновники проводять роботу, яку треба проводити в цих умовах. Але, знову-таки, в Росії всі рішення ухвалює одна людина. Це треба розуміти. Кінцеві рішення. Тобто, впливають на неї багато каналів, зрештою, вони можуть його і придушити, але е, на сьогоднішній день саме Путін ухвалює рішення продовжити війну чи не продовжувати війну. Чи вести реальні перемовини, чи не вести реальні перемовини. І е, на сьогоднішній день ступінь переляку Путіна недостатня. Відповідно, чекати е, того, що якийсь договорняк станеться раніше позначеного нами в попередніх розмовах строку кінця осені, там, зими, тобто це все ще найран... найранніший строк, коли будь-які перемовини можуть відбутися. Ну, реалістичні перемовини можуть відбутися, на мою, на мою думку. Але е, це може бути перегорнуто, якщо три найбільші світові економіки, Індія, Китай і США, дійсно е, так чи інакше застосують до Росії методи примусу. Питання в тому, знову таки, що якщо мотивацію Індії я можу зрозуміти, щоб інтенсифікувати контакти з США, Близьким Сходом і Європою, і при цьому е, позбавити Китай можливості робити з Росії свого трикстера, то ось мотивація для Китаю є для мене доволі загадковою, тому що з одного боку я не бачу, щоб Сі був зацікавлений в якійсь глобальній ескалації, незважаючи на всі намагання йому це приписати. З іншого боку, я не дуже розумію, чи є у Дональда Трампа достатньо аргументів і дипломатична майстерність, щоб переконати Сі, що Путіна треба піддавити. З іншого боку, якщо Росія буде вимушена зафіксувати результат російсько-української війни або навіть відкотитися в своїх вимогах, це може дати Китаю додаткові можливості для того, щоб посилювати і тиск на саму Росію, тому що тоді вона вже не буде країною, яка може вести ефективні війни, а вона буде країною, яка фактично війну проти вкратно меншої країни виграти не змогла. Ось якось так. Тому, в принципі, я скажу так, що е, певні надії можна, звісно, плекати. Але реалістичні надії, реалістичні плани щодо реальних перемовин, завершення конфлікту, переходу до мирного життя, оце все, ну, треба відкласти мінімум до кінця цього року. Раніше я дуже сумніваюся, що це принципово можливо. Тому спостерігаємо за мирним треком, допомагаємо З С У. Якщо ви не в З С У, ви для З С У. Слідкуємо за розвитком дипломатії глобальної між США, Індією і Китаєм. І не закладаємося на швидкий мир. Продовжуємо жити в режимі воєнного часу. Це на сьогоднішній день найреалістичніше і найбезпечніше. Бережіть себе. На канал не забувайте підписатися, поставити